Добрий день, малята! Взимку для птахів настають дуже скрутні часи. Дрібним птахам важко знайти собі їжу. Зараз я пропоную вам вивчити вірш Анатолія Камінчука «Годівничка». Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А зараз вірш «Годівничка» ми повторимо за допомогою цих картинок. Повторюйте за мною. Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця, крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, малята! А тепер спробуйте самостійно повторити віршика за картинками. До нових зустрічей, діти!